Варикоз вже турбує.
Бери Норматрокс, він порятує.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Квайт 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ну а далі рекордно теплий березень, пил з Сахари і град при температурі плюс 20 градусів у квітні. Що коїться?
Це така норовлива погода, такі зміни, катаклізми, екстремальні погоди, погодні умови. Зараз більше про них розкаже наша кореспондентка Олена Квітка про що ще попереджають синоптики, як погода буде далі змінюватися, чи чекати нам таких гойдалок. Олена, що тобі відомо з цього приводу?
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, ви знаєте, я думаю, що вчора деякі райони Київщини і Києва взагалі не зрозуміли, як, власне, вони буквально за годину, за півтори, вони фактично пішли під воду і не встигли ми відмитися від цього сахарського пилу, від пилу Сахари, як на голову почали падати такі, знаєте, крижані брилки. Власне, вчора день починався нормально, перші півдня було сонце, взагалі без опадів, але буквально люди почали ділитися, що година-півтори просто небо затягло і почався страшенний град. Все починалося спочатку як дощ, потім почав сніг з дощем. Ну і, власне, все це перетворилося на такі крижані брилки, і от люди ділилися відео того, що деякі ці брилки, вони були з розміром з перепелине яйце, і це саме трапилося в Києві і на Київщині в деяких районах. Після цього град цей розтанув, тому що він просто фактично втонув в зливі, яка була дуже, хоч і короткочасно, але дуже інтенсивною. Злива була такою, що частина Києва була просто паралізована, машини не їхали, а пливли. Це видно на відео, що, ну, я не знаю, води було, ну, в деяких, мабуть, місцях і по коліно, а особливо на Київщині користувачі мережі ділилися відео, що, власне, от Фастів, Боярка, вони фактично тонули в цій воді. Водії рятували свої автівки. Є відео з автовокзалу, власне, в Фастові, де машини припарковані не на стоянці для автівок, а машини фактично так от візуально виглядає, що вони припарковані в якомусь басейні. Ну і щоразу ми повертаємося до цієї теми, коли міста починають йти під воду, коли опади є дуже інтенсивними, але короткочасними, і ось ця дренажна система міста, Києва, зокрема, і різних взагалі містечок, і не тільки, вона не справляється, вона не відводить цю воду, ці ливнівки забиті. Це тема щоразу випливає назовні, коли опади починають бути інтенсивними. Але із хорошого, друзі, на ранок вже ми сьогодні трошки проїхалися містом, вже нічого не було, хотіла хоча б калюшку знайти, але вже пішло все. І ми, власне, ось цей такий інтенсивний потоп пережили. Але тим не менше, наступні декілька днів, враховуючи сьогодні, от сьогодні-завтра, синоптики попереджають також про екстремальні умови. Вони Вони стосуватимуться не тільки Києва і Київщини, власне, і всієї України. От про що попереджають синоптики, зараз розповім вам. Ну, по-перше, синоптики попереджають, і це підвищений рівень небезпеки, це Полтавська та Кіровоградська області, це пов'язано з підвищенням рівня води в верхній частині Кам'янського водосховища і, як наслідок, можливі коливання рівня води і підтоплення прирічкових територій, от, власне, Полтавської та Кіровоградської області. Також такі самі погодні умови, про такі самі погодні умови синоптики попереджають, власне, і в Черкаській області, а особливо це Черкаський район, Золотоніський район, і пов'язане це з коливанням рівня води в верхній частині Кременчуцького водосховища і, знову ж таки, як наслідок підтоплення прирічкових територій. Тому будьте дуже обережні і, власне, от таке підвищення і коливання рівня води воно спостерігатиметься і сьогодні, і завтра. Щодо заходу країни, власне, там синоптики попереджають про сходження снігових лавин через ось такі, знаєте, нестабільні коливання температури. Це стосуватиметься високогірної частини Івано-Франківської області, а також східної частини Закарпатської області. Тому синоптики попереджають і просять утриматися зараз від походу в гори, тому що погода дуже мінлива. Ось те сонечко, воно може спровокувати про те, що цей сніг, який залишився на вершинах, він просто поїде до низу. І ще одне попередження від Укргідрометцентру, воно більше стосується, власне, завтра в західній частині України, а також у Вінницькій області, а також у Житомирській області Укргідрометцентр попереджає про заморозки. Це буде такий наземний заморозок від 0 до мінус 3 градусів, тому також враховуйте це, тому що, знаєте, сьогодні знову ж таки нам прогнозують від 15 до 20 градусів, така буде середня температура, в деяких областях вона буде навіть і більше, а завтра вже буде мінус до мінус 3. Тому майте от всі ці три пункти щодо сходження снігових лавин, підвищення рівня води та заморозку на ґрунті до уваги для того, щоб не наражати себе про небезпеку і класно провести ці вихідні. Колеги, вам слово.
Сподіваємося, вони будуть класні і максимально мирні. Спасибі, Олена Квітка.